Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо ще одну цікаву партію третього туру жіночого супертурніру, який в ці дні проходить в американському Сент-Луісі. На черзі поєдинок двох чарівних шахісток на ім'я Анна. Анни Затонських, яка, народившись в Україні, вже давно представляє Сполучені Штати, та львів'янки Анни Музичук. D4 зіграла Затонських, кінь F6, кінь C3, D5 і слон F4. Це система Джобави. Українка грає найбільш агресивно – C5. Якщо білі заберуть пішака, то після D4 доводиться відходити на незручну позицію. Далі Е6, кінь F3, слон б'є C5, і чорні вже отримали певну перевагу завдяки наявності пішака D4, який сковує фігури суперниці. Тому Е3 грає Анна Затонських, відбувається розмін на D4, і тут Анна Музичук могла скористатися порадою свого співвітчизника Руслана Пономарьова, який в поєдинку 2016 року проти самого Баадура Джобави зробив корисний хід А6, тим самим не пускаючи на Б5 одну з білих фігур та створюючи підґрунтя для можливих активних дій на ферзовому фланзі. Але слон G4 грає Анна Музичук, після F3 слон D7, кінь B5, загроза вилки, і українка міняє легкі фігури. Далі кінь C6, C3, E6. Врешті-решт ми отримали типову позицію, характерну для розмінного варіанту захисту Каро-Канн. По суті, це карлсбадська структура з переміною кольору. У чорних немає жодних проблем. Поганий білопольний слон вже розміняний, ну а чорнопольний після кінь Е2 вийшов на d6. Суперниці зробили рокіровки, король h1, а6, слон d3 і розмін на f4. Українка нападає на коня, білі захищають його, тура F Е8, тура F Е1, і тут Анна Музичук вже могла почати атаку пішакової меншості, зігравши b5. Далі тура Е Б8, пішаки А і Б йдуть вперед, в перспективі створення на ферзовому фланзі білих пішакової слабкості. Але українська шахістка робить хід G6. Зовсім не обов'язкове послаблення чорних полів. Втім, цей хід особливо нічого не псує, оскільки все ж таки фігур на дошці не так вже й багато. І чорнопольний слон білих розміняний. Слон F1 грає Анна Затонських, плануючи перевід коня на d3. Тут Анна Музичук могла зіграти Е5 і пограти позицію з ізольованим ферзовим пішаком. Натомість у чорних досить вільна і спокійна гра. Але Анна Музичук вирішила не створювати собі пішакових слабкостей, пішла тура Е7, Затонських поставила коня на d3, кінь d7, захищаючи поля c5 і Е5, тура А d1, b6 і кінь Е5.
Чорні грають b5, ферзь f4, створюючи загрозу кінь g6. Тут використовується незахищене положення чорного ферзя. Тому забирає коня Анна Музичук, після взяття відходить ферзем на b8. Звідси ферзь підтримує атаку пішакової меншості і тримає в напрузі пішака e5. Але білі грають тура d4, і після кінь b6, плануючи перехід на c4, ферзь g5. Починає даватися в знаки послаблення чорних полів на королівському фланзі. Анна Музичук захищається ходом ферзь f8, слон d3, тура c7 і h4. Позиція чорних вже досить тривожна. Білі далі атакують ходом h5, можуть поставити туру на h4. Коротше кажучи, чорним треба діяти дуже чітко. Ферзь e7 грає Анна Музичук, пропонуючи перехід до ендшпілю, але Затонських зберігає атакувальні можливості, відходячи на g3. Чорні грають кінь а4, нападаючи на пішака b2, захист кінь c5 і слон c2. Чорні грають кінь d7. В цій позиції білі могли зіграти h5, але тоді чорні зіграють тура c4, прагнучи розміняти активну білу туру. Білі тут зберігали певну перевагу за рахунок пішака e5, це більший простір на королівському фланзі, але нічого конкретного, звісно, не було. Тому Анна Затонських вирішила запропонувати повторення позиції, зіграла слон d3, Анна Музичук подумала і вирішила прийняти запрошення суперниці, зіграла кінь c5, після слон c2, кінь d7, слон d3, кінь c5, і шахістки погодились на нічию. Ось така партія, мені здається, Анна Музичук зробила все правильно. Якби поєдинок продовжився, то білі могли б створити певні загрози на королівському фланзі, захищати таку позицію не дуже то й приємно, тому нічия чорними проти досить досвідченої, хоча і менш рейтингової суперниці, це прийнятний результат. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!